Що, власне, у Запоріжжі зараз і в Запорізькій області відбувається? Докладніше ми розпитаємо у голови Запорізької обласної військової адміністрації. Олександр Старух із нами на зв'язку. Пане Олександре, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
202-га доба нашого героїчного спротиву минає. Якою вона була у вашому регіоні? Чи є якісь зміни, чи продовжує ворог обстрілювати території? Яка ситуація?
По суті, без змін, якщо так можна сказати, 97 обстрілів, якби менше ніж тиждень тому, але більше ніж вчора. Час іде обстріл населених пунктів, Оріхів обстрілюють, завчора 20 населених пунктів обстріляли. Вчора, на щастя, ніхто не загинув, час вбили бабусю 38-го року народження, це як в мене мама була, 84-й рік йшов. Така успіх, в кавичках, досягли, вбили літню жінку. 42 повідомлення про руйнування надійшло. Відповідно, надалі продовжуються проблеми у нас в енергосистемі в Енергодарі. Ви знаєте, станція стоїть. Безпосередньо запитана від енергосистеми України на власні потреби, не працює. І також за цю добу виводилося в 15 населених пунктах енергетичні системи внаслідок обстрілів. Але хлопці молодці, наші всі служби відновили швидко, працюють як годинники, але піддають своє життя загрозі, не дивлячись на те, що ми бронежилети їм видаємо, але періодично бувають і поранені. Продовжується евакуація, головне, з території окупованих. За добу 1780 людей виїхало, з них 465 діток. Найбільший потік – це з Херсонщини і Васильівський район, це місто Енергодар. Люди розуміють, що проблеми, які створені окупантам терористичною діяльністю, вони загрожують їх життю і здоров'ю і продовжують виїжджати на вільну українську територію. Прошу.
Пане Олександре, а загалом у Енергодарі яка зараз ситуація? Всі так багато, до речі, сподівань на місію МАГАТЕ покладали. Ну, звичайно, що якогось дива ми не чекали. Натомість, чи якось там змінилася ситуація після того, як відвідала комісія атомну електростанцію?
Ми ж почули заяви і висновки МАГАТЕ, вони якби для нашої країни вони позитивні в цілому, да, але вони такі в дипломатичних тонах всі витримані. Нам потрібно, ми спочатку говорили, і керівництво країни говорило чітко, нам потрібні рішення, реальні рішення спрямовані на демілітаризацію території атомної станції, на те, що всі безпекові питання будуть взяті під контроль НАЕК «Енергоатомом» і, відповідно, МАГАТЕ. На сьогодні ці питання не вирішені. Окупант продовжує обстрілювати станцію періодично і далі готується обстрілювати. І ви ж знаєте, що на днях вони нові терористичні заходи здійснили, обстрілявши енергосистему країни, нищачи лінії електромереж, розподільчі пункти, електричні і піддаючи загрозі життя, здоров'я людей. Тому що відключена електрика – це зупинений апарати штучної вентиляції легень, це операційні, які без енергії, відповідно, загибель там простих людей, цивільних безпосередньо. Тому в Енергодар, як столиця енергетична країни, зараз скажемо, в ситуації зупинки серця, фактично зупинилося енергетичне серце. Нагадаю, знаходиться в Енергодарі найбільша в Європі атомна і найбільша в Європі теплова. Теплова, правда, ще зупинилася на початку травня місяця. Потужність їх загальна майже 10 тисяч мегаватт. Відповідно, є досить складна ситуація для людей, які мешкають в Енергодарі. Є досить загрозлива ситуація, складається з наступом опалювального сезону. Хочу, щоб ви зрозуміли, що в місті атомників були сучасні методи застосованого опалення. Там не було ні газових котелень вже більше 10 років, а енергія, за рахунок якої опалювали місто, все це була енергія з атомної станції. Коли блоки працювали, то вторинне тепло, воно надходило в мережу, і там найдешевша була гігакалорія в Україні, всього 400 гривень, там в обласному центрі вона, наприклад, 4,5 рази дорожче, але під час війни Енергодар потрапляє в ситуацію досить критичну, тому що іншого не буде виду опалення, там дев'ятиповерхівки, там не можна замінити опалення з атомної станції, атомна станція наразі стоїть. Якщо це продовжиться, то життя і здоров'я людей буде ще під більшою загрозою. На жаль, ситуація складна продовжується, і поки що ми не бачимо таких от суттєвих системних результатів щодо вирішення проблеми атомної станції, а саме демілітаризацію обов'язкової виводу всіх російських збройних формувань з її території, навколишньої території, припинення ведення бойових дій в районі станції і контроль над безпековими питаннями.